Єновина, друзі. Зеленського звинуватили. Хто вивіз Міндіча? Дослухайте до кінця. Михайло Ткач, журналіст-розслідувач, написав: вночі вивезти Міндіча за кілька годин до обшуків, щоб вдень сказати, що Офіс президента виступає за невідворотність покарання. Це те саме, що вбити лисицю заради коміра, а вже за кілька годин вступити у Грінпіс у цьому комірі. Ну, тобто він не прямо звинувачує Офіс президента в тому, що вони, ймовірно, вивозили Міндіча. А якщо про це говорить Ткач, то скоро ми побачимо про це відповідне розслідування. І знаєте, Зеленський в своєму зверненні він ж нічого не сказав. Він сказав, що ми за все хороше, ми за те, щоб навести порядки в Енергоатомі, невідворотність покарання, але жодного слова про свого друга Міндіча, партнера по 95-му кварталу, міністра Галущенка юстиції і енергетики колишнього, нинішню міністерку енергетики, які, ймовірно, давали зарплати з того центру, де відмивали кошти, вкрадені з Енергоатома в конвертах. Жодного слова Зеленський не сказав. А зараз вже з'являється в ЗМІ інформація з джерел в НАБУ, що оця банда Міндіча і Галущенка, їх вже можна назвати бандою, тому що Железняк каже, що нібито є підозра вже, і ми завтра про це, я думаю, дізнаємося. Розкрадали не тільки на енергосекторі, а вузьким колом розкрадали ще і в оборонці. Тобто крали на війні як могли. Ну а потім хтось, як не прямо звинувачує Ткач, дав їм можливість втекти і зараз розповідає нам про невідворотність покарання. Я думаю, що от ця справа корупційна ставить Зеленському і шах, і мат. Телеграм в шапці профіля, Єновина. Підписуйтесь, там давним-давно все є. Лайк, репост, підписка.